Осінні польові роботи закінчилися і вирішив взятися за подушки кабіни. Вже ось так вилазили, просіли. Так просіли, що якщо покажу, вал, ось вал, де йде, з'єднується одна, як сказати правильно, тобто йде газ до педалю, на педаль вал з'єднує педаля і з цією тягою йде до паливної, отак щось трошки скажу. І вона вже так, та тяга просіла, той вал так просів, що там у мене стоїть болт фіксатора, зробити такий, щоб рычаг той не шатався. Там шпонка, все так, ну, по-другому зроблю, там є відео, можна подивитися. І просіло, сильно просіло. Тому буду ставити другі подушки. Подушки будуть камазовські, але треба зробити повністю кріплення зробити. Ця подушка кріпиться на двох болтах. Такий подушок я скільки шукав, не знайшов. І коли брав його з колгоспу, то це згадав, що і ззаді були такі подушки. Тепер у мене ззаді тут всі перероблені, тут трактор був без кабіни, і подушки ставив москвичовські, їх вистачало. Тепер з кабіною їх рве і їх не вистачає. Особливо десь ідеш на склонах, рве, шманає їх. То ще ті, що були старі, довше ходили, як сьогоднішні нові ці. Тому тут теж буду ставити подушки, так як спереді. І, ну, тобто треба зробити повністю кріплення. Замінити все це. І знайшов метал 5-мм. Ось вже такі дві заготовки. Ну, це ще так скажемо, тільки заготовки. А так, що роблю? Висверлюю. Висверлював коронкою, було трошки скоріше, але попало у прорізь сверло центруюче і зламав, і прийшлося далі в руки брати сверло, дрелі висверлювати. Тому зараз це все болгаркою виріжемо. Виріжу, потім стакан такий є. Зараз покажу. Ось нарізані стакани з циліндра 75-го. Сюди якраз подушка камазовська тут була ще така. Такий теж грибок, такий виступ, тут трошки менший. Ми його зрізали, токар зрізав, і сюди він отак стає. Трошки погратись треба, ну, зробити треба. То сидиш як на пенькові. Щас трошки бо.
Цей стаканчик буде так ставати. Сюди і обварюється. Що зроблю, покажу. Ну, ось повирізали. А тепер вділи зачисну такого гризка і будемо робити те, що нам потрібно. Продовжуємо працювати над подушками, над кріпленням подушок до кабіни Т-25. Заготовили вже всі фланчики є, отак вибирали, ми їх наготовили. І як я показував, було в мене 4 стакани, два наперед, два назад. Були одні вищі і нижчі. Так оці вищі, я думав, будуть наперед, але я їх поки не буду. Тому що вони, гриб оцей впирається в стакан. Можна його зрізати, але я вирішив, поки не буду це робити, і взяв стакани, які були не проточені. І поїхав до токаря, проточив їх. І вони нижчі. Ось так я вже його зробив. Ось він цей стаканчик нижчий, проточений тільки 0,5. У токаря гулялися, підбирали яку висоту, то цей, якби так, пробний був стакан. Проточили тільки на 0,5 під товщину пластини цієї. Ну так вже на темну зварював, коли світло є, тоді вариш. Така заготовка, така, скажімо, в такій формі. Ну і є в нас вже така готова. Вже і під покраску. Така в нас вийшла вона. Своєрідна така форма вийшла. Ось так вона виглядає. Цей стаканчик тільки з однієї сторони проточений, тому що перший йшов як пробний варіант, на яку ми підбирали розмір. Що в цьому, що цей, як цей стає подушка в цьому. Що тут? Подушка не виходить, взяв другу. Ось так. Отака висота її. Тобто її є куди грати. Далі що зробили токаря? Розсверлили внутрішній отвір більший. Чому? Бо тому що там стоять втулки запобіжні, ось вони. Стоїть запобіжна втулка, щоб подушку не пережати. І вона була в старій подушці, була вона варена. Ну, вона відірвалася. Я не пойму, що вона тоді тобі там могла держати, коли вона просто ця втулка металева була опущена. Коли поставив на цю подушку, вона вверх виглядає її, ще є. Трошки її зрізав, міліметрів 4 оставив, зверху, ну, що сяде на місце і буде міліметрів 4. І ще зробив таку Резинову підкладку, отаку наверх вона буде. Попробую, не знаю, що воно буде, але буду пробувати так. Дірки, отвори, то ходив за кожним разом, мітив зразу на місці на лонжероні одного отвора, потім просверлив, перевернув болта, поставив другого отвора і так все воно хорошо вийшло. Просверлив у цій шайбі, що заварив. І попробуємо поставити. Побачимо, що воно вийде у нас. Ну ось маємо такий результат нашого корпус подушки. Ось такий у нас не вийшов. Непоганий на вид. Ось тут у нас буде стояти, все тут стає, отвори, все чудово. І зробив такі дві шайби на болгарці. Який інструмент можна зробити класні речі. І може хтось скаже, що вона, ця шайба резинова, не повинна стояти зверху. Тут то я дійсно не знав, я не бачив нового, що там. Я зараз покажу ту з цієї сторони, як там стоїть. І що є варіант такий, я знаю, що є, да, коли оця втулка проходить крізь цей отвір, і ця резинка ставиться зверху, і ставиться шайба, і потім болт. Ну тут не цей варіант. Тут так, не такий варіант, тут втулка має упору знизу, отут має упору знизу сюди. Ось дивіться з цієї сторони. Ось дивимося. Ось так вона стоїть, там нема нічого. І звісно ж та втулка, вона повинна бути уварена в цю подушку. Ну вона гуляє. І якби бачити, яка вона має бути. Ну і так доїздився, що лопнув лонжерон ось. Треба зварювати. Ну тоді ми дійдемо до цієї сторони вже, поки будемо робити ту сторону збирати. Ну ось, доїздилися до ручки, розібрали цю сторону, все полопане, кріплення все полопане. Зараз тут подивлюся, світі вже трохи темно, але зробити треба цю роботу треба. Ось так. В такому стані все, в дуже негарному стані. Ну, будемо варити. Зверху шайбу кинемо, попробуємо щось зробити.
Ну, ось так ми його, ой, реставрували, а та й фонарик мішає. Якось так примоститься, не знаю як. Якось зробили. Ну, і буде краще, як було. Зараз тут трошки підітремо, де по можливості можна. І будемо збирати. Ну, таке буває. Називається, доїздився. Ну що, ми встигли. Дворі темніє, а ми все вже поставили. Цю подушку. Все, все. Ну що, результату поки не знаю. Бо я думаю, що ці дві подушки ще не построять таку погоду. Треба замінити всі чотири, ще задні дві. Ну, подивимося, я думаю, хоч щось. Хоч щось моє зміниться. Ну, потім розкажу. Всім дякую, хто дивиться, хто підписується, хто коментує. Вибачайте, що я так розказую, як я його це бачу. Ну, ділюся тим, що можу. Ви головне дивіться те, що роблю, а не те, як я це вам пояснюю.